Всім привіт! Сьогодні знову у нас приїхав Ford. Ford Transit 2007 рік. І що в нього случилось? Порвався на трасі в нього, ну почти що на трасі, там дома на одному паркінгу порвався в нього два ремня сразу. Заскрипіло, пропала зарядка, пропало усилення руля. Ну, в итоге там, виходить, пішли, маленький ремень знайшли. Назад там я приїхав, накинув їм так, щоб гідроусилитель можна було крутити. Але зараз треба буде замінити ремень і розібратися, що він там злетів. Скоріше всього, що там вже капут тим роликам, ну зараз покажу. Капот 2,3 дизель вроде, чи 2,2, щось таке. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ось до ролик. Дивіться, от він отак. Ну, там тінь, там не тінь. Як так, щоб тіні не було. Так. Ну, видно, що він сплавлений, ремень зіскочив. І, звісно ж, той другий ремень теж скинув, але це я вже його надів. Для того, щоб вони могли сюди доїхати. Ну, в итоге зараз будемо міняти всі ролики. Раз уже цей злетів, так що то будемо міняти сразу всі. І я думаю, поміняємо сам натяжитель теж. Не тільки саме колесо це, а сам і натяжитель теж. Тому що цей бус їздить далеко, щоб не ламався ще десь там в Германії. Чи куди він там захоче ще поїхати. Ну, будемо зараз розбиратися. І так, першим ділом треба скинути цей ремень, що тут у нас є. Я б, звісно, міг би його розрізати, але я хотів би його сохранити, щоб бачити розмір, бо буває, заказуєш запчасті, щось там вони не знають. Отако тут є така вибоїна на цьому шківу, я думаю, я цей шків теж йому поміняю. Ну, може ні, ну побачимо. Ну, коротше, вставляємо отвертку, ставимо вороток і крутимо. Да, давай. Ну і все, ремень знятий. Так, якщо у вас немає такої вибоїни, то в принципі можете так само все одно отвертку покласти. Так, оці болтики я зірвав, коли було ще якби ремень натягнутий, бо, допустим, зараз зірвати їх не дуже було би приємно, воно крутилося все, хіба гайковертом. Але у вас може і не буде побитий цей шків, то вам може і не треба його знімати. Ми то будемо робити їм тут в порядку, щоб все було. Бо це вже теж не їзда. Наступне, що я роблю, я знімаю ролик. Так, значить тут насадка на 13. Так. Ну і зараз його зніму і вам покажу сам ролик цей. Ну ось так виглядає ролик. Так, цей болтик виймається, ця вставочка лишається. Так. Ну, в принципі, він не шумить. Але будемо міняти все одно комплектом, бо видно, що воно тут давним-давно не мінялося і І воно вже все і поржавівше, і все, ну як і цей весь бус, якщо чесно. Тепер знову залазимо під машину. І ось тут ми бачимо, ось тако я візьму. О! О, так не видно, так. Ось до ще один ролик. Теж головка на 13. Правда, треба використовувати маленький вороток, бо не влазить. Бачимо, що ось до він весь оплавлений, ремінь ішов боком, поплавлений пластик на ньому. Ну що, відкручуємо, я вже його зірвав, теж відкручу, зараз покажу. Ну ось так виглядає ще один перепускний. Там бачимо тут Джейпен. Подшипники були хороші, але ми бачимо, так як ремінь йшов боком, і він або пластмасу жер з того другого натяжного і кидав сюди, або, ну, не знаю, зараз ще знімемо той натяжний і побачимо, звідки ця пластмаса. Далі сооружаємо таку конструкцію. Підсовуємо стільчик ближче. Залазимо сюди, занурюємося сюди. І отам от ззаді, отам є верхній болтик. Це буде тільки верхній болтик. Якщо чесно, якщо у вас такий прямий вороток, то ви ним взагалі, мені кажеться, тут нічого не зробите. У мене ось тут такий вороточок, що він отако грає. Я ще на нього надівав трубу, бо тут просто так не сильно там не зірвеш. Ну ладно, зірвати може і зірвав би без труби, але без цього воротка я не знаю, що тут робити. Хіба ключик на 10, але тоді не сильно його потягнеш, бо він коротенький. Тут зажато воно добре. А слідуючий болт, він там ще з другої сторони. Точно такий самий, ще там нижче є. Я вже покажу, я, мабуть, буду його знизу крутити. І вам теж я покажу. Ладно, зараз це я розкручу. Далі що ми робимо? Ось у мене в руках три болтика, які держать компресор кондиціонера. Вони на 10, удобне місце, відкручуєте і повністю компресор весь відводимо в сторону. Ось до ми дивимося. О, так воно виглядає, зараз я залізу. О, бачимо, компресор на трубках, трубки не від'єднував, не від'єднував. Туди відводимо. І ось ми бачимо, так не побачимо, побачимо ось до. Ось до цей другий болтик цього нижній болтик ролика. По-другому ви його ніяк звідти. Воно стає боком і тільки портить грань на болтові. Через то прийшлося зняти компресор. Ну як, я не зняв повністю, болтики викрутив, монтажкою підважив, відвів його тут на 5 см і все. І можемо зірвати цього болта. Звісно, він еле пішов, щось таке закисший там. Як і все в цій машині, якщо чесно. Крутив я той болтик і зараз я попитаюсь його достати. О!
О, виймаємо його. Ну і показуємо вам. Так, що ми тут бачимо? Ось так от, мені кажеться, що заклинив сам подшипник, а обойма почала на ньому крутитися. Потім вона сплавилася, потім ремень пішов трошки наперекосяк, так, сяк, вирізав довгий час тут резину. І в итоге все вже тут в плачевному стані. Не будемо нічого видумувати. Раз воно мінялося вже з 300 лет назад, купляємо все в зборі. Нічого не будемо на цьому економити. Ставити нове і їздити, і вставити, і забути. Значить, прийшли нові запчастини. Значить, тут це великий пас, це великий ремень. Номер. Потім бачимо номер маленького. Далі бачимо такий от, точно такий самий ролик, такий як був. Це вже я підібрав більш-менш якісь болтики, бо той один був попсутий. Може, треба комусь його номер, то ось до. Так, далі прийшли ще цих два ролика. Один і другий. Вони трошки різні, теж номер одного і номер другого, кому треба, так? Ну і, звісно ж, прийшло нове махове таке, ну, сам шківок пластмасовий, так. Може, теж комусь треба його номер. Тут таке ось щось. Ну що, починаємо все це складати на автомобіль. І зараз уже, звісно, понятно, да, всі, я думаю, вже хто на Форді їздить, то знає, що він установлений задом наперед. Да? Обично ролики стирчать в цю сторону, так, і тут вони, а цей внутрь. І в итоге, якщо взяти по факту, там отако йде кришка, так? І там мучаються, його просовують, не знають, як просунути, там дуже мало місця, він не виходить. Я читав, що навіть на форумах мастять його моющим средством, щоб затягнути. Но так як пользуватися моментом, що у нас вже знятий ролик, то ми що робимо? То ми просто його тако наводимо сюди і прикручуємо ролик в такому ось до положенні. Так? Ну, а у вас, якщо ви не хочете знімати ролик, то якось там, я не знаю, пробуйте його туди засунути. Ну, проще, мені кажеться, все-таки зняти ролик. Ну, але я читав, що намастюють його якимись там моющими средствами, все-таки затаскують туди якимось образом. Причому, вроді би, оцими канавками до цього. Але треба зняти оцю кришечку, ще буде. Кришечку отверточкою. Так, ну а я ставлю сразу це отако. Зараз прикручу. Він в мене зведений вже. Так. В принципі, його теж будь-який із вас може звести. Для того, щоб його зводити, маємо квадрат. Так. Береться обичний вороток буквою Г. Не знаю, чесно, чи я ще підлізу там цією буквою Г, ще не пробував, так як власник приїхав вже без ремня, його знімати мені не треба було.
Але ви теж можете в будь-який момент перерізати його і все, і зняти ролик і точно так само зробити, як я. Так, новий натяжний ролик на місці, затягнутий. Ремень теж на місці. Уже все, ну як стоїть, тільки заведений туди, щоб потім не заводити його, так? Ну і зараз що робимо? Зараз робимо, чіпляємо кондиціонер. Де той кондиціонер? А, он до я його відвів. Я вже відвів його далеко, так щоб доступ тут був. На три болтика туди ловимо його. І будемо всі ролики чіпляти. Значить так, ролики встановлені, цей в нас стояв. Сразу я завів на компресор кондиціонера. Тут тісно, звісно. Потім прикрутив новий ролик. Потім прикрутив оцей ролик. Що ж тут треба лягати? Тут треба лягати. Так, ось до він є. Так. Потім завів ремень так, як він має йти на колінвал. І дивіться, зараз я можу його, в принципі, навіть надіти, так як в мене ролик зведений. Да? Допустим, зараз у мене на ролик воно там. Ну, зараз я поправлю навіть телефоном. О! Поправив. І тепер, так як в мене ролик зведений, я можу його накинути через генератор, я думаю. Так. Ну от, почти, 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 почти. Ну, я думаю, що зараз я накину даже повністю. Або якщо попитатися через ролик, з ролика спустити, надіти на генератор. О! От. І я надіваю його рукою, видно, так? Фокусируй. От. Я надів його рукою. Все, ремень заведений, і ще й навіть я б сказав би, що він ослаблений. Схема, як його заводити, я зараз поставлю на екрані. І тепер що мені треба? Він в мене на місці, але все це при тому, що в мене зараз зведений натяжний. Так. І зараз я оцей от штифтик постараюся зловити цей момент і його достати плоскогубчиками, і ремень должен стати і натягнутися сам. Даже без спецінструмента. Так, і зараз питаємося цей штифт звідти достати. Це теж задача ще не з простих. А якщо ми тако зробимо на. Ні. Наверно, треба другий взяти якісь плоскогубці. Давай, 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 давай. Используем таку от монтировочку, надавлюємо його, так. І виймаємо штифт. Штифтик, давай, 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 давай. О, і тепер на ремень дивимося ближче. Отак от. О.
Все, весь ремінь натягнувся. От ви бачили, що я брав монтажку, впирався, щоб не ставити квадрат, так? Ремінь натягнутий, ремінь на місці. Як показує практика, сюди залізти тим воротком, що я вам показував, просто невозможно, бо тут дуже коротко. Єдине, що можна зробити, я собі вже думав, що я би робив би в даній ситуації. Або треба було би спортити один ключ, просто обрізати його коротко і опять зачистити його далі, ну так як бачите, зашліфувати. Або брати, допустим, є у мене поломані ключі були. Ну, десь я вже не пам'ятаю, де я його дів. А, ось так. Є у мене поломаний ключ. Або кругляк берете, затачуєте отакий квадратик, відрізаєте його і приварюєте до нього просто другу, якби робите отакий саморобний, типу як ось до мене саморобний є, але це такий довгий, да? А це треба зробити коротенький такий і під такий великий квадрат. Ну або робите так, як я зробив я. Можна монтажкою натягнути. Монтажкою довгою натягнув і все стало на місце. Так, ну і тепер нам лишилося ще другий ремінь. Другий ремінь це теж, звісно, така, якби теж задача серйозна. Далі що ми робимо? Далі накидаємо, я прикрутив це нове колесо, так. Далі ми бачимо, що тут цей ремінь не має ніяких ні роликів, нічого. Його просто треба накинути між цими двома, можна сказати, шківами. Для цього я що роблю? Я беру, значить, использую, зараз установимо, отако поставимо. Тут я взяв стяжечку і через цей отвір стягнув. А тепер беру за сам шків. О цьому місці, отако я поверну, щоб було видно. Так, отако. Беру там за ближайший болт і починаю прокручувати. Ну що ж ти падаєш? Ну? Все падає. О, кручу. Так. О. Ну і так притримую його. Зручно, чекай. Тікай. О, все.
Так.
З другої сторони.
І все. Ремішок на місці. Стяжечку забираємо. І все дуже хорошо получилось. Ну що, перший запуск. Так, ну що, друзі, значить, ми все-таки зробили це. Хоч це було й дуже складно, але ми це зробили. Так. Ролик, щось на відео він так прям дрожить. Значить, бачимо, все натягнуто, так. Все тут добре. Єдине, що на відео так передає, наче той ролик так болтається сильно. Хоча реально він, ось я зараз дивлюсь, так не сильно і заметно. Так, тут у нас крутиться ступиця, бо не цей. Тут теж все у нас добре. Всі ремні на місці, всі шківи на місці, все добре. Ну що вам сказати, якщо даний відеоролик вам чимось допоміг, значить підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім вдалих замін. Що міг, то підсказав. Кому щось ще не зрозуміло, пишіть в коментарях, може щось підскажу. Всім вдалих.